В Китаї антияпонські акції протесту закінчилися погромами. У декількох містах КНР розлючені демонстранти громили японські магазини і розбивали автомобілі. Акції протесту зумовлені загостренням відносин двох країн через спір щодо територіальної приналежності архіпелагу Сенкаку, який в Китаї називають Дяоюйтай. 15 серпня на острови висадилася група китайських активістів, що викликало гнів японських націоналістичних груп. Відтак, у неділю вранці близько 10 японців висадилися на одному з островів і встановили там прапори своєї країни. Офіційна мета японської групи – вшанувати пам'ять людей, які загинули там під час Другої світової війни. Зазначимо, інтерес до островів посилився після того, як в кінці 1999 року тут виявили газові родовища. Через води Південно-Китайського моря також пролягає важливий судноплавний маршрут з Індійського океану в Тихий. Адміністративно архіпелаг входить до японської префектури Окінава. Втім, на нього також претендують КНР і Тайвань.